Пан Михайло, бачимо вас, сподіваюся, чуємо. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Скажіть, будь ласка, аналізуючи е, все те, що відомо станом на зараз про цю е, новітню російську зброю, як вони її називають, «Орєшнік», генерал Буданов е, пояснив, що це просто е, стара модифікація кедр з озброєння та і ну, якась там певна видозміна. Е, що ми можемо говорити? Хто, де, де правда? В тому, що заявляють росіяни, що це нова зброя, від якої має жахатися весь світ, чи все ж в тому аналізі, який частіше лунає в українських ефірах, що треба працювати, треба думати, і про це говорить президент Зеленський, над новітньою протиповітряною обороною для того, аби захищати себе і від цього їхнього, прости господи, «Орєшніка».
Ну, по-перше, треба навіть не думати, а просто треба поставити в Україну системи, які існують в Сполучених Штатах. В Європі таких систем немає. Тобто, відразу хочу сказати, є тільки в Сполучених Штатах е- системи Aegis, системи T H A D, це Terminal High Altitude Area Defense, яка знаходиться в Сполучених Штатах. Є системи інші протиракетної оборони в Ізраїлі, наприклад, Arrow три називається система, розроблена разом з американцями. Американці за адміністрації Обами ще розмістили в Польщі і в Румунії дві системи Aegis. Є кілька систем T H A D в різних куточках світу, в Саудівській Аравії, в Арабських Еміратах, ну, таких досить віддалених країнах. Але в Європі фактично, окрім американських двох систем Aegis, власного виробництва, тобто на озброєнні європейських збройних сил, таких систем немає. Тобто єдині, хто можуть нам допомогти, це американці. Навіть поставити кілька систем Aegis, зараз вже є мобільна система, називається Typhoon. Вона може використовувати так само і Aegis, до речі, бо Aegis – це корабельна система, яку поставили на сухопутну платформу. Зараз її вже розмістили на мобільних установках, тобто на, грубо кажучи, на вантажні автомобілі, які можуть пересувати ці системи, і вони можуть запускати як протиракети ес ем шість, так і, власне, ударні ракети «Томагавк», про які дуже багато говорять. Так от ця система може одночасно запускати і, і, або використовувати і ті ракети, і ті ракети. Але все це, знову ж таки, залежить від рішення Сполучених Штатів. Стосовно того, чи це новітня зброя, чи це не, не новітня зброя, в всіх цих аналізах я, наприклад, не бачу акценту на те, що насправді ракети не новітні. Ракети Рубеж, можна їх називати, тобто Рубеж – це може бути одна з модифікацій ракет Тополь-М або Ярс, які в Росії фактично це є радянськими розробками, які використовуються досить давно. Але от те, що ми бачимо зараз на відео, це новітня розробка росіян, це правда. В чому вона полягає? Тобто на стару ракету замість ядерної боєголовки ставиться так звана, як називаються росіяни, так звана боєголовка з керованим гіперзвуковим бойовим блоком. Так вони його називають. Керований гіперзвуковий бойовий блок. В чому він, в чому полягає особливість? Тобто це можуть бути або ядерні боєзаряди, або звичайні, або от як по Дніпру, здається, вони використовували цей гіперзвуковий керований бойовий блок саме з, з болванками, тобто імітуючи ядерний удар, але без жодного заряду. Можливо, там був конвенційний заряд, це скажуть українські експерти, які займаються зараз вивченням елементів цієї ракети. Але суть в тому, що дійсно оцей гіперзвуковий керований бойовий блок, його українське П П О не може збити. І навіть Петріот, я не думаю, що зможе збити тридцять шість бойових блоків, бо, як повідомлялося, там є шість боєголовок, і кожна з яких розділяється ще на шість елементів, які летять з гіперзвуковою швидкістю, і збивати їх вже коли вони знаходяться на останній стадії польоту, там на висоті двадцять-десять кілометрів, дуже і дуже важко. Тим більше це величезна інтенсивність для роботи будь-якого комплексу П П О. Як збиваються, в принципі, такі, такі системи? Такі системи збиваються системою Aegis або T H A D, або Arrow три, Arrow три, або іншими системами в космосі. Тобто особливість ракет далекої дальності, тобто п'ять з половиною тисяч кілометрів, оця ракета Рубіж, чи неважливо, як її можна назвати, це все рівно це ракета середньої дальності радянського походження. Вона виходить в своїй траєкторії балістичній в космос, фактично на висоту сто п'ятдесят — двісті кілометрів. І завдання системи протиракетної оборони – знищити її в космосі, коли вона ще не набрала ту саму гіперзвукову швидкість чи високу швидкість, з якою боєголовка направляється вже на останній стадії польоту. Петріот так не може робити. Петріот збиває вже на висоті тридцять кілометрів. Нам треба система, яка зіб'є боєголовку на висоті сто п'ятдесят — двісті кілометрів в космосі. І таких систем в Україні, на жаль, немає. Тому тут дійсно, звісно, що абсолютно ніяких тут хаосу чи панік, чи паніки не треба розводити, але треба абсолютно чітко розуміти, українські системи, які у нас є, в тому числі Петріот, не можуть гарантовано збивати нанесення ударів такими ракетами. Тому треба добиватися від наших американських партнерів передачі нам хоча б однієї чи двох систем. Чому вистачить однієї чи двох систем? Оскільки ці ракети збиваються в космосі, причому над російською територією. Тут важливо розуміти, що уламки будуть падати на Ростовську область, якщо говорити, що вони летять з Капустиного Яру, а не Украї... а не на українську територію. Тобто при е, умові, що ми вчасно помітимо цей запуск такої ракети, а такі, такий запуск неможливо не помітити, тобто на, і наші американські партнери, європейські можуть нам надати цю розвідувальну інформацію, і вона буде знищена в космосі навіть однією системою. Таких ракет у Росії небагато, тобто і нам не треба багато таких систем, на відміну від Петріот, НАСАМС чи Іріс-Т. Ось така ось ситуація.
А скажіть, будь ласка, от ви кажете, що ця система Іджіс може, може і якщо буде збивати е, ці орешники над територією Російської Федерації, але вона обов'язково має бути на території України, який там радіус дії, тобто де, де вона має знаходитися для того, аби ефективно захищати українські міста?
Ну, парадокс полягає в тому, що системи в Польщі і в Румунії були розташовані в рамках ще програми адміністрації Обами. Воно називалося там Advanced Missile Defense Approach. Ми пам'ятаємо, це було десь дві тисячі десятий — дванадцятий рік, ну тобто до російської агресії, це коли вона почала в чотирнадцятому році, це все розвивалося в Європі. Сполучені Штати тоді це так активно просували цю ідею, деякі європейці були проти, але ідея цього всього, взагалі цієї всієї концепції була протидія іранській ракетній загрозі. Більш того, я зараз страшну річ скажу, яка, яка майже, майже трапилась. Американці і європейці пропонували створювати Missile Defense Fusion Center в Москві, Брюсселі і Вашингтоні за участі як американських і європейських офіцерів на чергуванні, так і росіян, російських офіцерів, генералів. Уявіть, що б це було, якщо б все ж таки ці, ці, цю ідею наші партнери реалізували. Тобто росіяни би контролювали і отримали би всі ці проракетні технології, про які ми зараз говоримо. На щастя, не вдалося. Тобто росіяни залізли в Крим і все це припинилося. Але, чесно кажучи, я тоді спостерігав, до речі, Рогозін, відомий товариш, якраз займався цим напрямком, бо він вже певний час був представником Росії в НАТО, начебто у нього були контакти, він просував цю тему і, я вам скажу, це було вже в практичній стадії створення. Так от, загроза була для Ірану, і вони, і е, Сполучені Штати розташували дві системи Aegis, правда, радари розташували в Туреччині і на Близькому Сході для того, щоб радари засікали ці е, запуски іранських ракет з, з території Ірану раніше, і потім передавали інформацію на системи Aegis, які, власне, і збивали би ці е, ракети. Тоді ще, до речі, я, наприклад, запитував американських партнерів, а уламки полетять на територію України, правда ж?
Вони, ну, вони казали, що ну, ми ще не знаємо, розрахунки показують, що вони згорять в атмосфері. Ну, але якщо уявити собі якраз, що ракета летить з Ірану кудись по Брюсселю чи по Парижу, то коли з Польщі чи, чи Румунії полетить протиракета, десь на територію України воно і буде збито. Тому дійсно, насправді, ми, ми зараз, якщо технічно говорити, то дійсно можна і з Польщі, і з Румунії збивати ці ракети, орешники, кедри і так далі. Але ж ну, ми розуміємо, якщо наші румунські друзі і польські друзі не збивають ракети чи шахеди, які залітають на їхню територію, ну, на їхню територію, це, це важливо, на їхню суверенну територію, і вони не збивають абсолютно ворожу легальну ціль, яка може завдати шкоди і, в принципі, смертельної шкоди їхньому населенню, вони не збивають. А тут ви кажете, що збивати над російською територією в космосі навіть російську ракету. Ну, це трохи поки що неймовірний сценарій, тому я і пропоную просто нам поставити, можна ж просто в, тимчасово поставити, без передачі права власності, як кажуть, поставити пару систем Іджіс або один тайфун мобільний, який зможе переміщатися, адаптуватися. І я думаю, це вирішило питання. У всякому разі, це би різко зменшило би небезпеку використання і шантажу. Головне, що Росія не зможе, Путін не зможе шантажувати нас і Європу застосуванням цієї гіперзвукової зброї.
І, і, і тут же ви правильно кажете, тут е, двох зайців і Україну захистити. І як от була ситуація, коли Петріоти перші з'явилися, і е, ми побачили, що плюс-мінус е, над Києвом Петріоти справляються з кінжалами доволі впевнено. Хоча до того президент Путін про кінжали говорив те саме, що про орєшнік, що це е, зброя, якій нема аналогів, якій не може протидіяти жодна протиповітряна оборона в світі. І е, оця демонстрація, що є е, речі, які можуть збивати. Ну це ж правильно я кажу, це ознака, коли ракета піднімається в космос і звідтам вже починає атакувати ту чи іншу ціль, це ж є ознака е, міжконтинентальної балістичної ракети, правильно? Ну, там не важливо, куди вона летить, важливо, яку вона траєкторію займає. Тут це важливо показати. І що їх стримує? От я, мені, от це вже останнє питання до вас, як до військового експерта. От, ну, якщо вони дають можливість бити своїми ракетами по канонічній е, російській території, то е, ну, захищати е, Україну, свого партнера, ну, ну точно це не гірше рішення, ніж потенційно не гірше для них рішення, ніж дозволити бити е, штормшедовами та атакамсами по території Російської Федерації.
Ну, все рівно, давайте згадаємо, от, як, як, яку дефініцію своїм завданням, взагалі завданням стосовно Росії називала і адміністрація Байдена, і, власне, попередній генеральний секретар НАТО, тому що Новий генеральний секретар НАТО такого ще не говорив, що головне завдання взагалі НАТО, Сполучених Штатів – це уникнути прямого конфлікту з Росією, прямої, прямого зіткнення е, воєнного з Росією. І коли е, ми говоримо, а чому ви не захищаєте нас, а чому ви нам не допомагаєте, чому ви боїтесь цієї ескалації? Відповідь на те саме, саме така. Вони не хочуть прямого воєнного зіткнення з Росією, чи бояться нього. Оця фраза «Третя світова війна», насправді вона і е, говорить, ну, а чому ми маємо е, влазити в Третю світову війну е, заради країни, яка не є членом НАТО, яка не є союзником Сполучених Штатів, і у нас немає фактично ніяких зобов'язань. Коли кажеш про Будапештський меморандум, ну, всі чомусь е, посміхаються і, е, мабуть, думають, от які дурники е, звертають увагу якийсь папірець, який підписаний всього-навсього президентом Сполучених Штатів е, чи там прем'єр-міністром Великобританії. Мабуть, ці люди неповажні в цих країнах. Тобто, насправді, то всі користують, всі керуються своїми національними інтересами. І коли мова заходить, чому би не передати Україні ці системи протиракетні, от наразі, в принципі, тут вже, мабуть, зіграє все ж таки, має зіграти той інтерес національний, тому що краще розташувати в Україні елементи системи ПРО, які будуть фактично так само захищати Європу. Тобто ці системи мають вже стратегічний характер. Це не система П П О «Петріот», яка захищає купол сто кілометрів в радіусі. Це система стратегічна, яка може забезпечити захист європейського континенту всього, я маю на увазі на захід, за рахунок того, що вони будуть розташовані в Україні. В Україні можна розташувати ще радари, які будуть виявляти ці пуски. Є супутникова розвідка, звісно, але можна і радари поставити. І таким чином захистити, підвищити безпеку європейського континенту від ударів навіть ракетами середньої дальності, хоча вони також є стратегічними. Ви абсолютно вірно звернули увагу на цей плутанину в термінах, просто це з холодної війни. Міжконтинентальна ракета вважалась ракета дальністю дванадцять тисяч кілометрів, а от ракета середньої дальності – це п'ять з половиною – шість тисяч кілометрів. Але згадаємо, що у нас зараз далекобійною зброєю називається «Атакамс», який летить на триста кілометрів. Ну, тобто трошки інша класифікація. В будь-якому разі і рубеж Ес Ер, Ер Ес двадцять шість, і Сатана, яка летить на дванадцять тисяч, це стратегічні ракети. Це стратегічний, все ж таки, входить до тріади стратегічної російської ядерної, і тому це все треба розцінювати саме як, до речі, це використання по території України, воно було перше в історії використання стратегічної ядерної ракети, але без ядерного запасу, боєприпасу, в бойових умовах, тобто фактично в рамках війни, в рамках збройного конфлікту була застосована така ракета. Вона є стратегічною, як би її не називали, там середньої дальності, міжконтинентальна, не міжконтинентальна. Це стратегічна ракета з дальністю п'ять з половиною тисяч кілометрів. І це, це загроза для всі, для всієї Європи, для членів НАТО Європи, для Європейського Союзу і так далі.
Ще коротке уточнення. От, власне, наскільки правильно я розумію, що ознака стратегічної ракети – це те, що вона виходить на орбіту, так, ну, в космос виходить. І все. Якщо вона так атакує, то це стратегічна ракета. Якщо вони там летять, умовно, як калібри, то, то це вже тактичного напрямку ракети.
Ну, до речі, «Калібри» – це теж стратегічна ракета, тому що, ну, і Х сто один, у них теж дальність, наприклад, наприклад, у «Калібра» дві з половиною тисячі кілометрів. Так, більш того, знову ж таки, у нас багато забувають, якраз на «Калібри», «Кінжали», «Іскандери», Х сто один, «Циркони» ставиться ядерний боєприпас. Тобто це все, що летить по нам, це може бути потенційно з ядерним боєприпасом. Просто дійсно для того, щоб нажахати, нажахати всіх, от зараз використано вже реально таку класичну е, стратегічну ракету е, холодної війни, яку всі знають, дійсно, яка виходить на е, фактично в космос, яка летить по е, такій е, довгій балістичній траєкторії. Хоча, в принципі, їх, їх можна використовувати і по менш балістичній траєкторії для того, щоб прискорити нанесення удару, удару, грубо кажучи, не виходити там на двісті кілометрів апогей, а набагато нижче, і за рахунок цього знижується підльотний час. Хоча, з іншого боку, тоді через супротив повітря, атмосфери треба, ну, падає дальність. Це, це зрозуміло. Чим, чим вища балістика, тим є більша дальність. Саме через це і п'ять з половиною чи шість тисяч кілометрів це може використовуватись. До речі, ця ракета «Рубеж» була створена на основі ракети ер ес десять «Піонер», яка була якраз головною ядерною загрозою для Європи, для Західної Європи під час холодної війни. Пам'ятаєте, ракетний ракетна криза вісімдесятих років, першинки з американських західного боку і піонери були з східного боку, які розташовувалися і в Європі, в Східній Європі, в Варшавському договорі. Так от, якраз ця ракета була призначена для Європи, і європейці якраз мають перейматися зараз, чому у них немає своїх систем ПРО, які би могли збивати такі системи, які, очевидно, вони не полетять на Сполучені Штати. На Сполучені, на Сполучені Штати є ракети реально між, міжконтинентальні, балістичні, є ракети підводних човнів е, стратегічних російських і так далі. А от оці ракети полетять на Європу, не тільки на Україну, а на будь-яку країну Європи вони абсолютно до, до, доходять, долітають І, і, і ще раз повторюся те, що я перше казав в нашій розмові, що у Європи немає свого виробництва таких систем, тільки американці цим займалися. Тому на це треба звернути увагу і або закупати відразу в американців, хоча ці системи дуже дорогі. Для прикладу, Ті ейч ей ді один комплекс коштує три мільярди доларів. Просто щоб було розуміння, що це за системи. Чому я кажу, нам вистачить одна, дві, дві, ну одна, я думаю, що на, наразі одна система би нас дуже-дуже виручила, просто зняла б оцей момент шантажу з боку Путіна, щоб він тут своїми ручками не, не заламував і не показував нам нічого. Тобто оце би вирішило дуже багато.
Я от останнє уточнення, в нас зростають перегляди, дуже цікаво глядачам це слухати. Правильно я розумію, що, ну, якщо говорити про протидію цій ракеті, їй, їй, її можна здійснити лише в моменті, коли вона набирає висоту на території Російської Федерації, тобто тоді, коли ще невідомо, куди вона полетить. А вже коли вона виходить на бойову траєкторію, її збити, по суті, неможливо. Відповідно, тут виходить доволі цікава колізія, тобто всі наші європейські і неєвропейські партнери, коли ця ракета заходить на траєкторію, вони ж не знають, чи вона полетить. Ну, вони здогадуються, що вона полетить на Україну, але якщо подивитися російський пропагандистський канал, вони там малюють мапи, за скільки хвилин долетить до Лондона, до Парижа, до інших міст. Відповідно, шанси її збити лише тоді, коли невідомо, куди вона направляється. Чи правильно я трактую це?
Дивіться, фізично можна збити. Чому я звернув увагу на те, що оцей бойовий блок, керований бойовий блок гіперзвуковий, він розділяється фактично на тридцять, тридцять шість, коли він знаходиться вже на бой, на бойовій швидкості, от в останній стадії польоту, тридцять шість гіперзвукових, грубо кажучи, тридцять шість маленьких кінжалів. Так? Для того, щоб збити кожен кінжал, треба один Петріот, тобто, ну, одна ракета Петріота. Уявіть собі, коли оцей дощ із гіперзвукових е, кінжаликів, бо він менший, ніж той оригінальний кінжал, але тим не менш, це дуже швидка е, ціль, причому вона може бути або ядерною, або не ядерною. І для того, щоб збити на останній стадії польоту, коли вона виходить там на одинадцять махів, вони казали, чи, чи скільки, тобто це, ну, швидкість неймовірна. Теоретично Петріот може збити одну, одну, дві, але не тридцять шість точно. Бо в нас ми збиваємо тут, летить на Київ, там два кінжали, ми, вони їх збиваються, ці, ці, Петріоти їх збивають. Але є ще одне. Уламки летять все ж таки далі, тобто ціль збивається, вона руйнується, але уламки ми бачимо, куди вони летять. Вони пошкоджують, знову ж таки, наші міста. Коли збивається ракета, коли вона тільки починає набирати швидкість до апогею в космосі, і, і в цьому полягає оця ідея оцієї протиракетної оборони, коли ще боєголовки не розділилися, тому що Радянський Союз вже створював ці ядерні боєголовки, коли, які вони розділяються, і потім кожна з них має свої координати, летить на свою ціль. Їх потім ловити дуже важко, їх ловити можна, але вони набирають швидкість, їх стає багато і так далі. От коли вона ще одна, і вона ще повільна, як кажуть, low velocity, коли вона ще не набрала максимальної швидкості, а тільки виходить на апогей, от там її бажано і збити. І тоді і уламки згорають в атмосфері. Тобто, коли американці розробляли ці системи, ця активна робота була десь приблизно з дві тисячі п'ятого-дві тисячі шостого року разом з Ізраїлем вони працювали, компанія Raytheon, звісно, і Lockheed, і, і, і Boeing, вони працювали над цим дуже і дуже ретельно, активно вкладаючи величезні гроші, десятки мільярдів доларів тоді було вкладено. І вони якраз розробили цю систему знищення, коли ракета виходить іще на, на апогей, і тоді її найкраще збивати. Причому є такий, там, там використовується принцип direct, direct kill, тобто не так, як Patriot або системи протиповітряної оборони, там вона вибухає, ця ракета протиракета, і великою кількістю елементів вражає власне ракету. А тут іде direct kill, тобто гарантовано, кінетично вбивається точно сама боєголовка, і вже уламки згорають в атмосфері після того. Ну або залишаються на орбіті, хоча там, в принципі, швидкості ще суборбітальні, воно, як правило, все ж таки вони потім притягуються на, на землю. Тому в тому то й полягає суть, що коли кажуть, що, ну, в принципі, Петріот може збивати е, такі елементи. Фізично так, теоретично так, але коли летить тридцять шість таких елементів, де з величезною швидкістю, ну, я думаю, що це буде е, велика шкода для е, міст наших, для цивільного населення і так далі. Краще все-таки мати систему T H A D або е, систему Aegis Arrow три, яка гарантовано зіб'є в космосі, і е, росіяни просто припинять це використовувати. Це дуже дорого для них. Таких ракет небагато. Вони в основному є як зброя стримування, зброя залякування, шантажу і так далі. Якщо ми покажемо, що ми легко збиваємо вашу зброю залякування, вони просто припинять це використовувати, будуть знову видумувати щось нове.